Серед столітніх і сучасних рушників, скатертин, сорочок на виставці, каже співорганізаторка заходу Людмила Янковська, представила вишиті вироби своєї родини. Говорить, передаватиме їх наступним поколінням.
Сорочка моєї бабусі, бабусі Новачевська Любов Семенівна. Вони були родом з Грубешівського району, село Бережниця. Вони були вивезені сюди в сорок четвертому році, і разом з ними приїхала та сорочка. Це домоткане полотно, це все, все робилося власними руками.
Волонтерка Наталія Бугай розповідає, на виставці зацікавилася вінчальною сорочкою тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року із Камінь-Каширського району, що вишита хрестиком.
Вишивка оригінальна, вона безцінна взагалі-то. І е, треба які мати очі, щоб вишити на такому полотні дрібним хрестиком.
Колекція, представлена для огляду, дуже розмаїта, каже етнографиня Людмила Мірошниченко-Гусак. З її слів, особливість виставки – значна кількість вишитих речей з Холмщини. Нині це територія Польщі.
Включає в себе ті роботи, які вишивалися ще на початку ХХ століття, і роботи сучасних майстрів, вишивальниць. Тут є ткані вироби, не тільки вишивка, більш давніші, але найбагато різноманіття – це саме вишитих рушників, серветок, доріжок, вбрання.
Щоб зібрати вишиті вироби, зверталися до людей через соцмережі, каже співорганізаторка виставки, одна з авторок ідеї Ольга Мельничук.
Підготовка почалася місяців за два перед цим. Одна пані шістнадцять рушників вислала з Львівської області. Однокласниця в мене є, яка має теж коріння з Львівщини. От, і вона мені понад двадцять рушників дала різних.
Під час виставки відбувається збір коштів на потреби військових у зоні ООС і для сімей у складних життєвих обставинах, каже співорганізаторка, волонтерка Ольга Балицька.
Майстрині в нас три – це Алла Демчук, Ольга Мельничук та Людмила Янчук. Вони це виношували цю ідею, цей проєкт, а потім ми всі долучились і влилося воно в цю нашу виставку. Тут представлено близько трьохсот різних предметів такого побутового вжитку.
Зі слів Ольги Балицької, виставка народної вишивки «Рушники у мами вишиті хрещато, щоб вертались діти до своєї хати» буде відкрита по двадцяте травня. Відбуватимуться майстер-класи майстрів вишивки і декору. Гроші, зібрані на виставці, підрахують після закриття. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.